Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Фонд «Повернись живим» здійснив масштабну модернізацію зенітно-ракетних комплексів «ОСА», зробивши їх ефективнішими для використання в сучасних умовах війни. У межах проєкту «Хорнет», який спрямований на посилення протиповітряної оборони, у модернізацію було вкладено понад 14 мільйонів гривень. Завдяки інноваційним доопрацюванням ЗРК «ОСА» тепер можуть застосовувати не лише штатні ракети 9М33М3 класу «Земля-повітря», яких відчувається нестача, а й сучасні ракети Р-73 класу «Повітря-повітря», наявні в достатній кількості. Таке рішення дозволяє забезпечити більшу гнучкість і ефективність у відбитті атак, включно з безпілотниками, гелікоптерами, літаками та навіть ракетами. Модернізована система дозволяє виконувати пуски за принципом «вистрілив-забув», завдяки чому оператори можуть швидко змінювати позицію, зменшуючи ризик удару у відповідь. Це кардинально підвищує мобільність і безпеку підрозділів, які використовують оновлені комплекси. «Хорнет» є аналогом програми «Франкенсем», яку реалізують повітряні сили України за підтримки США. У межах останньої використовуються ракети повітря-повітря, надані західними партнерами, тоді як «Хорнет» базується на зенітних комплексах та ракетах, які є в українському арсеналі ще з 1970-х років. Це демонструє гнучкість наших підходів до використання наявних ресурсів та інтеграції сучасних технологій, пояснив військовослужбовець і консультант фонду Олексій Дубинка. Ракети Р-73 залежно від модифікації здатні вражати цілі на відстані до 40 км в передній напівсфері та до 300 метрів у задній. Висока маневреність і сучасні системи наведення роблять їх потужним засобом для боротьби з повітряними загрозами. Інтеграція цих ракет у систему ОСИ відбувається за допомогою її власних систем виявлення та наведення, які надають цільові дані для самонаведення ракети. За словами представників фонду, успішне завершення цього проєкту стало можливим завдяки залученню коштів із загальних благодійних рахунків, а не публічних зборів. Це демонструє ефективність і прозорість роботи фонду «Повернись живим». Розробка такого типу не є новою у світовій практиці, зокрема британський ЗРК малого радіуса дії СРМ працює за схожим принципом, використовуючи оптико-електронні системи для наведення та інфрачервоні головки самонаведення. Український досвід інтеграції Р-73 до ЗРК ОСА відкриває нові горизонти у підвищенні бойових можливостей систем ППО. Ця модернізація – черговий приклад інноваційного підходу до використання наявних ресурсів в умовах обмеженого часу та бюджету, що є важливим кроком у посиленні обороноздатності України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.